Знаєте що, я тільки позаймався, ось тільки закінчив займатись, і я повинен записати цей відос. Я повинен записати цей відос стосовно того, як ви починаєте свій день. От напишіть кожен в коментах, як ви починаєте свій день. Якщо ви починаєте свій день з того, що ви встали в телефон, TikTok листаємо, в інсту зайти подивитися, що там виставив мій знайомий, а що там в новинах показують, у вас голова забита в початку, початку дня не тим, чим повинна бути забита. Не тим, що ви знаєте, у вас план, ага, щас я встаю, бам, іду бігати туди-сюди, потім там сніданок і ще щось там, потім по плану піти побачити з тою людиною насчет бізнесу, потім там виписати якісь плани нові, потім ще у вас голова збита, а що там в новинах, а що там ще виставить мій знайомий, а що там, а що там за нова модель машини там, а ну мені цікаво подивитися. У вас голова забита зовсім не тим. Ви встаєте, йдете займатися тим, чим ви повинні займатися, ви починаєте, і у вас голова каша, у вас каша в голові. Замість того, щоб ви встати, піти випити вод-, стаканчик водички, включити свою систему, піти побігати свіжою головою, ви бігаєте, у вас всі плани, ви знаєте, ви вже біжите, ви знаєте, що сьогодні, ага, так, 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 по пунктам ви вже це все виложуєте, ви знаєте, що у вас далі. Ви встаєте, навіть якщо ви йдете бігати, ви біжите, а що там, а що там, а що там було далі, ага, новини погані, ну, по-, у вас голова забита зовсім не тим. Ви встали і пішли бігати в силу, бо ви повинні піти бігати. Чудово, що ви пішли бігати. Но те, що ви встали, залипли в телефоні, забили голову, непонятно чим, цей день іде на дно. Цей день іде на дно, тому що вас постійно буде щось відволікати. То у вас там якась смс-ка, там, то ще щось, то ще щось. Якщо ви сіли за ноут, по задачам, по планам, якщо ви чимось займаєтесь, відставляйте свій телефон. І поки ця задача буде не виконана, телефон навіть забудьте, що він у вас є. Якщо займаєтесь, у вас там по плану щось в телефоні, там публікації і ще щось, відео виставити, так само сповіщення всі виключаєте, виставляєте відос, лишаєте телефон і йдете далі по плану. Почніть день чудово, почніть день так, щоб у вас була свіжа голова, щоб ви були максимально вложені в то, по-, у ваш план на день, щоб в майбутньому це сказало вам дякую, щоб в майбутньому ви самі собі сказали дякую, що ви вставали кожен день, не для того вставали там вісім-сім годин, щоб залипнути в тіктокові, бо там до заводу, там декілька годин у вас є до заводу, можна подивитись відос, залипнути в тіктокові, засісти за ноут, там побігати, бах-бах-бах, а, а для того, щоб ви встали, почитали книгу, побігали, сфокусувались на своїх планах, виконали одну місію і потім пішли на завод, і ви знаєте, що Ви почали день, ви почали день як Бог. Ви почали день так, як ви хотіли. Ви будете на заводі чи де там будете, ви будете думати, є, давайте, я хочу закінчити цю вже зміну, щоб піти, бо мене чекають там знову мої плани, мене чекає зал, мене чекає моє майбутнє, яке я бачу, якщо я буду йти кожен день, яке я бачу, що в майбутньому у мене все вийде. А якщо ви там пішли на завод, о, ну що я там тіктоковий полистав, відео подивився після завода, візьму собі пива, посижу в ноуті, в дотку, бам-бам-бам, погуляю там, не знаю, може там подивлюсь якийсь фільм і ще щось, і ляжу спати, все. Що це за життя, скажи мені? Що це за життя, ти мені скажи, без планів, без майбутнього. Живем з дня на день, з дня на день. Ну і що, мені так подобається. Питань нема. Питань нема. Якщо тобі так подобається жити, то не смій даже казати, не, не смій нити, що в тебе щось не вийде. Не смій казати на тих людей, що які чогось добились, що ось їм це так легко, а їм там помогли, а в них там були мільйони, а в них зв'язки. Бо ти навіть не питаєшся. Ти навіть один день не, так, не живеш так, як вони живуть. І ти не смієш, ти не смієш казати, що за них. Тому ось так, або ти починаєш день з тіктоків, з новостів і так далі, або ти починаєш день з того, що пиваєш стакан води, ідеш бігати і включаєшся в свій план, свою систему. Почни день так, як ти повинен його почати, якщо ти хочеш в майбутньому бачити себе десь там, своїм бізнесом, на пляжі, на Майамі, не знаю, там, в США, на Теслі, їдеш в свій офіс, свою компанію, в свій зал, до своєї дівчини, відпочивати, знімати відос або там займатися своїм бізнесом, своєю компанією. Або ти так і всю життя будеш вставати в себе в селі, в себе в місті, нічого не міняти і, і жалітись, що все винуваті. Винувата влада, винуват сусід, винувата погода, винувата собака, винувата іще. Ну тільки не я не винуватий. Почни день так, щоб ти собою пишався.